Слава Україні всім! Зараз я спробую ще на себе переключитись, секундочку. Я всіх вітаю! Слава Україні! Сьогодні нарешті розіграш. Ой, розігруємо красу неземну. Як бачите, так як я і казала, прогнозувала, один бутон засушив, тут ще два маленьких, але все-таки квітує. Краса неземна, розкішна. Тому сьогодні з вами будемо розігрувати це невеличке орхощастя. І одразу хочу вам подякувати за участь у розіграші. Усім-усім. За вашу відвертість, щирість, що ви відмовились дехто від розіграшу, бо маєте можливість придбати орхідейку, а хтось не має. Тому дуже буде круто, якщо цей бігліп дійсно потрапить у ту сім'ю, орхосім'ю, до своєї орхомамусі. Небагато нас приймало участь у розіграші, тому ми швиденько з вами розіграємо. Я знайшла програмку дуже хорошу, хочу порекомендувати, можливо, хтось не знає, будемо розігрувати тут. Тут дуже швидко розігрується, дуже просто. Тому я покажу швиденько, і ми з вами розіграємо. Отже, але ж я найголовніше не сказала. Я ще хочу вам усім подякувати. І дехто мені писав, що дуже шкода буде, ну, якщо він не виграє у цьому конкурсі. Я вам хочу усім сказати, запам'ятайте, українці, ми усі переможці, бо усі ми з вами працюємо над перемогою добра над злом у всьому світі. От я не перебільшую, я кажу так, як є. І я дуже-дуже цим пишаюсь, що ми з вами такі круті. Давайте вже того бігліпа розіграємо. Отже, тут у нас розіграш. Я трошечки хвилююсь, бо ж я вперше, і тут якраз включили світло, і ці тривоги, ці сирени. Мій розіграш. Оце посиланнячко ми з вами копіюємо. Я як в дитячому садочку покажу, щоб була рукою видно копіювати. Ми копіюємо. Ой, як в мене рука ліва тремтить, вибачайте. І вставити її нас сюди, в YouTube, в розіграш. Вставляємо. Отже, посиланнячко в нас скопійоване. І давайте подивимось, хто ж все ж таки <laughs> цю кралечку в нас сьогодні виграє. Поїхали, тримаємо кулачки. Боже, поможи. Давайте так, щоб дійсно хто найбільше хоче, кому найбільше потрібно. Ух, Збараж, Збараж, я вас вітаю. Тернопільська область.
Краса неземна їде до вас. Я вам щиро сердечно дякую. Усі правила дотримані. Все дуже круто. Так що я з вами зв'яжусь, але зв'яжусь я з вами таким чином. Ви зараз мені напишете свій вайбер, тільки гарно, грамотно, +3 8 0 тири пири, <laughs> як там має бути. Всі циферки мені гарно, я до вас на вайбер наберу. Мене знаєте, як я виглядаю. Якщо хтось буде вам телефонувати і просити якісь кошти, ще щось, це не я. Мене знаєте, як я виглядаю. Отак я до вас телефоную, вас привітаю. Тоді я вам розкажу, як ми з вами будемо зв'язуватися, щоб я відправила цього бігліпчика. І ваш номер я тут зітру. Просто почекайте, бо може у вас немає світла, може в мене знову ж таки не буде. Ну, по-різному буває, правда ж? Все, всім дуже-дуже дякую за розіграш. Вибачайте, що так сьогодні, знаєте, занадто наживо, але вже як є. Я вперше проводила, так що мені <laughs> з почином мене і можна пробачити. Всіх нам благ, перемоги, терпіння, удачі і всього найкращого. Всіх люблю, обнімаю. Гарного дня! І ще раз вітаємо переможця. Клас!